Через десять років Миколаївська область, Миколаїв та Україна. Які?
Якщо брати по плану, е, я хочу, щоб середній. Це так от без. Е, по- б- Ні, ні, це я ж я навпаки хочу по суті.
Фантазуємо.
Я хочу, щоб середня зарплата реальна в Миколаївській області була десь дві тисячі євро.
Угу.
Е, Все інше буде навколо цього всього добре. Коли пенсія буде там півтори тисячі євро, всі трохи там накуплять все, щоб їм там все життя не вистачало, закриють свої базові потреби, почнуть відпочивати, їздити за кордон, дивитися світ і таке інше. Ось таке Миколаївщина, Україна через десять років. З індексом добре друга в світі після Данії по щастю. Треба гроші для того, щоб закрити базові свої потреби, і ти міг витрачати. Коли ти витрачаєш вісімдесят відсотків свого часу, як закрити тобі комуналку, покушать, одягнути дітей, тебе немає часу на розвиток, на задоволення таке.
Розвиток.
Ти ходиш сірий і, ну, незадоволений. Коли ти зрозумієш, що в тебе все добре, і кожного місяця в тебе там залишається накопичення ще плюс триста євро, я умовно кажучи, ти спокійно собі плануєш життя, куди поїхати, де пожарити шашлик, де з дітьми провести час, і ти розвиваєшся. Тому я такою бачу е, Миколаївщину і Україну через десять років.